Пересильній тюрмі які були порядки, де, де саме вас там тримали? Чи...
На пересильній тюрмі тримали, от тут були ті бараки, що там, я не знаю, там тепер вже їх відремонтували, вже там вони дома є. Колись вони вроді були дерев'яні, декотрі.
А то, то вже був сорок шостий рік десь чи сорок п'ятий?
сорок шостий. То сорок шостий рік восени я там був.
А скільки часу були вже на Пересильній?
На Пересильній десь місяць.
Так чекали на етап.
Чекали на етап, та.
Етап як формувався, як, ну, які були вагони, які умови і як везли?
Ну, як формувався? Одного дня рано, значить, об'явили збирати свої речі, хто має з собою, і їдете на етап, і все. А куди їдемо, не знаємо. Ну і конвой, охорона зібралася, і нас вивели за ворота, і під конвоєм нас завезли десь на, на двірець, я не знаю, десь там двірець був. Певно, на Підзамче, саме ближче, ні? Ну тут де, куди могли більше завезти? Нас пішки гнали. Посадили вагони та й все, поїхали, вагони закрили.